Доброго здоров'я! Такий от апарат на ремонт попав. POWER CRAFT PWI-245. Тут, щоб не було різних ампер попугаїв, то написали просто від одинички до 10. А там вже собі кому як подобається, таку цифру ставить і, в принципі, варить. То, що 245. Ну, ампер не поспориш. Хоча спорити можна взагалі-то. Але він видати та не може, тому що такий от трансформатор стоїть. В принципі, не сильно великий. А я думаю, 120 ампер, мабуть, давати. Тобто для електрода троєчку його майже має хватати. Значить, от ззаді він. Та, в принципі, зроблений ззаді він стандартно. Ось так от вентилятор захищений, кнопочка нормальна. В принципі, все тут по стандарту, навіть не знаю, що тут розказувати. Отакий от, якби, радіатор 1, радіатори 2. Проблема в тому, що здулися, вистрілив конденсатор, ну, бахнуло, розібрали, подивилися. Видно, що він вистрілив, бачите, піддутий вон. І якщо тут придивлятися, не знаю, чи вам тут вийде показати зараз. Я думаю, ну мені видно, по крайній мірі, нормально. Значить, він там таке ось вистрілив. Причому, як вистрілив він, оцей один, то він ще там підірвав оцей от, що біля нього стоїть, бачите? Стараюсь паралельно камері поставити плату, бачите? Плата паралельно камері стоїть телефону, і видно, що він звідси піднятий. І якщо дивитися отам між діодним мостиком, то можна побачити, що він підірваний. Ну, мені видно, на камеру воно чорним робиться. Коротше, не видно, що там воно підірване, насправді воно підірване. Значить, з тієї сторони він отак виглядає, там три діода і два транзистора. В принципі, стандартна така проста ця дешева комплектація. Якби, ну, така, по конструктиві можна сказати, що якби є гірші, але не особо вона хороша. Значить, плата керування тут. Трансформатор отакий от 25216 33 33. Значить, нюансом є порівняно з іншими такими похожими платами, то що тут ну, цешка стоїть само собою. Зараз я вам покажу, яка вона, може комусь згодиться, бо може бути, що вона там затерта, вирвана, викинута і так далі. Проблем багато всяких різних. Є там потім відео, мене питаються в коментарях, яка мікросхема і так далі. Ось 3845B, як бачите. Зразу дивіться, кругом обв'язочка така стандартна, от 9,1 кОм стоїть, стабілітрончик такий. Так от покажу, краще буде видно. І бачите, резистор якості шунта тут стоїть на 2,2 кіло, ой, 2,2 Ома. 2,2 Ома, бо буває, попадають такі резистори з одним омом, що там 1 Ом стоїть, тут стоїть 2,2 Ома. Тобто це от якби цей нюанс такий важливий. Ну, але якщо замість неї ставити це 3843, я думаю, теж буде прекрасно працювати.
Теж сама популярна і ходова така мікросхема, у мене їх є самі більші. Це 45, там 42 рідко попадається. Але бувають схеми, де іменно їх треба ставити. Тому що там різниця в шимі, це важливо. А тут можна, я думаю, ставити 43 і буде працювати. Но перед тим, як пробувати, бажано подивитися генерацію, бажано подивитися, яка частота. І тоді вже впаювати оцей якби транзистор. А так от просто перекинути, ну хіба немає інакшої, тоді такий варіант. Або робить, або не робить. Но коли замінили іншу мікросхему або якийсь аналогічний транзистор, то обов'язково включайте його без вентилятора на декілька секунд, пробуєте, чи не нагрівається. Якщо не нагрівається цей транзистор і ця мікросхема, тоді підключаєте ось вентилятор, теж включаєте на декілька секунд, вимикаєте, теж перевіряєте, якщо нічого не гріється, тоді вмикаєте вентилятор і вже на хвилинку так можна лишити, плюс-мінус. Після чого знову перевіряємо температурні режими, якщо вони в нормі можуть бути, легке, тепле може бути, але ніякому разі не гаряче, там не вище там 50 градусів. Тепле може бути, це нормально. Та й тоді, значить, вже буде працювати нормально так далі. Як бачите, замітно, думаю, теж, що немає на транзисторі радіатора. В принципі, він тут і не сильно так аж буде грітися. Там перед тим робив апарат такий, похожа така плата, тільки інший трансформатор, там інше керування, но оцей блок живлення такий ж самий був. Тільки там, по-моєму, не пам'ятаю, чи такий самий трансформатор, чи інший, вже апарат віддали, забрали, звісно, його. Тому що відвіз. А, Кентавр, згадав, Кентавр був. Після вчора робив, віддавав. Так там, по-моєму, 1 Ом стояв. Шунт я поставив, і все прекрасно працює. Ось так от. Ну там інша трошки шимка, інша трошки модифікація. Кому цікаво, дивіться там інші відео, попередні я виставляв, є воно і можна на нього дивитися. Так що отак от. Резистор тут по ходу стоїть отакий, от теж нормальний, ну пластиковий, тому бити її спереду не бажано, бо відламається. Корпус, воно тут тріщина відходить і тоді, виходить, не регулюється на мінімальному, там воно іскрить або варить і все. Там може щось законтачити, то трошки потягне і буде підварити, як то сказати. Ось так от в певному положенні. А так, в принципі, стандартно все так. Що там є далі розбирати, я не буду, то думаю, немає сенсу, тому що, як показує практика, один апарат має одні діоди, інший апарат розібрати, там вже можуть інакше стояти діоди, так само і транзистори. Тому так от, так, щоб було стандартно, так як колись при Союзі, що все ставили так, як має бути, по паспорту, по документації, по відповідній номенклатурі. В китайців такого немає. Вони що мають, то ставлять, якщо не мають того, що треба, то беруть того, що є. Ну, відповідно, з того, що підійде. І все.
Так що так, от тут по виходу стоїть, от бачите, термодатчик на діодах в самому кінці, ну, в принципі, це нормально. Та й все, отак от, коротко. Якщо є там питання якісь, то задавайте, пишіть, час від часу такі плати, вони є дешеві порівняно з іншими, їх часто купляють і відповідно носять в ремонт. Тому що дешеве не може робити так, як дороге, бо дороге, ну, бувають нюанси, що дороге там, тому що воно, його так зробили дорогим, аби воно було дороге, але в більшості воно дороге через те, що там, відповідно, дорогі деталі і елементи, ну, за схемотехніку це вже інше питання. Ось так от. Так що, надіюся, таке відео корисне було для вас. Якщо є питання, то знову ж таки кажу, пишіть. Так, корпус цього PowerCraft покажу. Ось такий от корпус нього. PowerCraft. Ну, скажу, що корпус тут не є сильно дуже грубий. Тут, в принципі, бляха, ну така бляха груба, можна сказати, не метал тонкий, а груба бляха. Так собі, але кидати ні, удари не витримає, бо буде гнутися. От бачите, навіть вже видно, що там підігнулося трошки, може через той в ремонт принесли. Хоча вистрілив конденсатор, то, напевно, проблема в конденсаторі. Значить, якщо така штука сталася, конденсатор може вистрілити по двох причинах основних. Це перше — перенапруга, але вони тут стоять 2 по 470 вольт і на 400, ой, 470 мікрофарад 400 вольт. Як видно по цьому, бачите. Тобто перенапруга якби пішла, то би і вистрелив скорше транзистор. Ну, транзистор тут, по-моєму, що цілий. Якщо чесно, я навіть. А ні, прозванював я оцю ділянку. Тут він, ці конденсатори замкнуті, там приблизно 80-90 Ом показує. Так що КЗ немає, але конденсатор якби всередині обкладки замкнув, на плату він тримається і того виникає, є там коротке замикання тимчасове, таке невеличке виходить. Або вже оцей от підірваний коротить, а цей вже може взагалі відірвався там. Тримається просто на герметику, бо до того другого і до плати приклеєний трохи. Так що отак от. Тому вистрілити він може від того, що або перегрівся, сильно тут тепло йшло від вентилятора, або був неякісний просто. І тому так от. Робив, робив і вистрілив. Отаке от. А що там інше, як воно було насправді, то не можу вже знати, як воно там по факту. Ну, чисто теоретично був бракований конденсатор, тому такий от апарат не можу рекомендувати такі апарати, тому що, бачите, конденсатор бракований, тут транзистор так собі теж трошки. Ну і в цілому, ну якби апарат на. Якщо комусь для тройки електрода, то беріть, міняйте зразу конденсатори, щоб не було потім такого несподіваного, або краще, як знаєте, як до радянських машин, то що має скоро треба під заміну, то купити і возити з собою. Так само я вам кажу, купіть собі конденсатор і майте з собою, вистрілить, поміняєте тоді.
Якщо не хочете зразу міняти. І все. Хоча, якщо купили бушний апарат, то бажано його розібрати, там почистити, помити, поміняти термопасту, замінити конденсатори. Оці і отут тих два. І тоді все буде нормально, буде він працювати довго, так як має бути. Крім того, що не забудьте ще за вентилятор, це теж немаловажний елемент, він має теж гарно і чудово крутитися, файно дути. Ну і контакти оці от на кнопці. Так що таке от. Все, бувайте. Так багато розказав. Всього доброго, до нових відео. Хай щастить.